Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Загибла та семеро поранених. 1 листопада РФ атакувала Нікопольщину ударними дронами та артилерією. Пошкоджені цивільні об'єкти. Двох чоловіків та жінку підозрюють у колаборанстві. У соцмережах вони закликали підтримати російське вторгнення та збройні формування РФ. В області зросла захворюваність на грип та COVID-19. З жовтня на ГРВІ перехворіли 37 тисяч осіб, на коронавірус – 2,5 тисячі та 6 людей померли.
Одна людина загинула, ще семеро поранено. Упродовж дня 1 листопада російські війська обстріляли Нікопольщину, атакували артилерією та ударними дронами, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Російський дрон «Камікадзе» пошкодив помешкання 79-річної Лариси. Розповідає, через вибух у її квартирі вибиті всі вікна.
Була вдома. Я була якраз в кладовочку встигла зайти, що мені треба було. І я почула дуже цей приліт. І все в мене посипалось, я тоді вискочила.
Побитий і магазин побутової техніки Петра Кириченка. Каже, це друге влучання. Збитки російської атаки ще не підрахував, розповідає чоловік.
После первого раза потом где-то замкнуло, был пожар. Сейчас опять второй раз все повыбивало. Двери новые поставили, разбило. Там в помещении потолок, лампочки, люстры поотваливались, все, ролеты побило опять. Ну, опять ущерб.
Після ранкової атаки РФ ударним дроном до лікарні шпиталізували 4 людей, каже медичний директор Олександр. У всіх пацієнтів осколкові поранення. Вони у стані середньої тяжкості.
Женщины будут лечиться амбулаторно, мужчина
Жінки лікуватимуться амбулаторно. Чоловік шпиталізований на стаціонарне лікування. І був ще чоловік похилого віку з контузією та осколковими пораненнями склом.
с осколочными ранениями стеклом.
Після двох атак РФ у Нікополі та Марганецькій громаді пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок, два магазини та аптека. Антон Сіренко, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині затримали двох чоловіків та жінку, яких підозрюють у підтримці армії РФ. Про це повідомили в облпрокуратурі. За даними слідства, жителі Кривого Рогу та Павлограда у соцмережах закликали підтримати російське вторгнення та збройні формування РФ. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, які фігуранти використовували у протиправній діяльності. Нині триває досудове розслідування.
В школах на перервах вчителі та учні мають розмовляти виключно державною мовою. На цьому наголосив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Він зазначає, що освітній процес проходить на всій території закладу освіти, їдальнях, коридорах та спортивних залах. І перерва не виняток. Ми запитали у дніпрян, що вони думають про спілкування українською на перервах.
Потрібно розмовляти завжди українською мовою, <laughs> принаймні намагатися це робити. Кому це складно дається, але треба вчити. Це дуже важливо для розвитку і дітей, і суспільства, і країни загалом.
Ну, на перерыве это ребенок может общаться, как ему удобнее.
Ми не можемо примушувати людей розмовляти. Тобто я вважаю, що вчителі, напевно, таки мають розмовляти українською, але діти мають самі вирішувати, якою мовою розмовляти, але вчити і знати українську.
Якби ми почали дітей своїх раніше вчити, у нас би цього, ну, як сказати, бар'єру вже б не було. Тому треба розмовляти.
Если украинская, значит украинская.
Ну це нереально. Але хочеться, щоб розмовляли, бо мова наша така красива, така солов'їна, хочеться, щоб на ній розмовляли. Але це справа часу. Ну, саме головне, щоб не було насилля.
Вони можуть спілкуватися будь-якою мовою де завгодно, але територія школи – це територія освіти, це територія виховання українського громадянина, майбутнього української держави.
На Дніпропетровщині за останній тиждень зросла захворюваність на грип та COVID-19. Представниця обласного центру профілактики хвороб МОЗ України Олена Кузьменко каже, з 20 жовтня до медзакладів звернулося більше ніж 10 тисяч людей. Місцева жителька Марія розповідає, нещодавно на ГРВІ перехворів її 6-місячний син.
Він один раз хворів взагалі за півроку. Дітей необхідно вакцинувати, це обов'язково.
Регулярно від ковіду та ГРВІ вакцинується й місцева жителька Владлена. Розповідає, разом з усією родиною відвідують сімейного лікаря декілька разів на рік.
У мене дитина всім, чим тільки можна, вакцинована. Якщо інше я чую, там той захворів, той захворів, то моя, слава Богу, все це витримує і вона навчається в повному обсязі. Взагалі це дешевше. Краще вакцинуватися, бути здоровою, не випадати зі свого графіку.
Сімейна лікарка Олена Кондратенко розповідає, за останні 2 тижні збільшилась кількість охочих вакцинуватися від ковіду. До цього, каже жінка, готувалися завчасно. В серпні замовили 40 доз, але зараз в черзі 120 людей.
Це середнього віку і дуже багато Людей похилого віку, особливо з хронічними захворюваннями.
Від грипу мають вакцинуватися щорічно, каже лікарка. Для цього в Україні є два види препаратів. Оптимальний час введення вакцини – жовтень та листопад. Імунітет формується протягом 14 днів. Здебільшого, каже Олена, зараз від грипу та ковіду вакцинують дітей.
Дитяча вакцинація теж є в наявності, і зараз попит саме на дитячу вакцинацію зріс, мабуть, через те, що відкриваються садочки і школи вже відкрилися. У нас вже створилася черга на дитячі флакони. А від грипу у всі вікові категорії.
За даними представниці облцентру контролю та профілактики хвороб МОЗ Олени Кузьменко, на Дніпропетровщині захворюваність на ковід зросла майже вдвічі у порівнянні з минулим тижнем. Це більше ніж 1000 людей, 100 з них – діти.
Найбільш інтенсивні темпи зростання захворюваності були на ковід саме серед дорослого населення, серед якого захворюваність зросла майже в два рази. Було зареєстровано два летальних випадки серед пацієнтів з COVID-19. Це люди похилого віку, які мали супутні стани та не були вакциновані проти COVID-19.
З початку жовтня в області на ГРВІ перехворіли 37 тисяч людей, а на коронавірус – 2,5 тисячі. 6 пацієнтів померли. Єдиний метод профілактики, каже Олена Кузьменко – вакцинація.
Вакцинація проти грипу не захищає від ковіду і навпаки. Необхідно робити як щеплення проти грипу, так і проти COVID-19. І Міністерством охорони здоров'я дозволено проводити щеплення навіть в один день або з будь-яким інтервалом.
До кінця весни 2024-го в області проведуть 22,5 тисяч щеплень проти грипу, каже представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб. Це люди похилого віку, вагітні жінки та діти. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
З 1 листопада у Дніпрі повертають обмеження швидкості до 50 км на годину. Про це повідомили у патрульній поліції Дніпропетровської області. Обмеження діє у межах міста. Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до цього.
Я за полтора года объездила пол Европы, и там соблюдают абсолютно все правила дорожного движения. Если там 50, то это 50, если 60, то это 60. Поэтому я считаю, что это правильно.
Я считаю, что это нормально. Это правильно. Потому что погоды сейчас начнутся плохие, слякоть, гололед. Когда это точно начнется, никто не знает.
Привести в належний стан дороги, розмітку, знаки. Не тільки тоді займатися обмеженнями швидкості.
Надо смотреть международные какие правила. В общем-то, я не знаю, почему они убрали оттуда плюс 20 километров, я не понимаю. Я против. А если обгон где-то что-то там, в любом случае превышаешь.
Я, в принципі, думаю, що це обмеження має бути завжди на наших дорогах, бо там crazy <laughs> drivers у нас на дорогах, тому так.
От на цьому дереві, допустимо, у мене 8 прививок, 8 сортів хурми. Східна хурма, яка в нашому регіоні не Не плодоносить, не. А я добився того, що зараз в мене плодоносить.
На своїй ділянці площею 5 тисяч квадратних метрів садівник Олександр Гібалюк вирощує понад 10 різновидів екзотичних фруктів – хурму, китайський фінік, гранат, ківі, інжир, азіміну та інші, саджанці яких привозив з різних регіонів України. Чоловік каже, садівництвом почав займатися 20 років тому.
Весь час я в саду знаходжусь. Туди і сюди, вдома жив, приїхав, переночував, приїхав сюди в сад. За доглядом особливостей таких немає. Зробив прививку, якщо сам, зробив прививку, замульчував приствольний круг, от, соломистим навозом, допустим, як тут, поливаєш і підкармлюєш, і все. Вони не хворіють, це чисто екологічні продукти.
За словами чоловіка, такі фрукти вирощувати легше, ніж яблука та персики, адже на Криворіжжі немає шкідників, які їх знищують. Зараз у саду Олександра Гібалюка плодоносить хурма, гранат та фінік. Саджанці чоловік продає, а плоди залишає собі та розвозить родичам. Садівник каже, деякі кущі зараз починає готувати до зими.
Інжир росте кущом. Для того, щоб він не вимерзав, я його укриваю.
Ботанікиня Вікторія Тротнер каже, сад Олександра Гібалюка – це найбільша у Криворізькому районі колекція субтропічних та тропічних культур. У ній найбільше сортів хурми та інжиру.
Його колекція хурми може бути генетичним ресурсом для створення нових колекцій у садівників-аматорів і в дослідних господарств. Наша криворізька хурма дозріває перша ще на День Незалежності, набагато раніше, на кілька місяців, ніж турецька або азербайджанська.
Саджанці чоловік відправляє в різні регіони України. Говорить, найчастіше замовляють хурму. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Олександр Півнєв готується у Харкові до міжнародних спортивних змагань «Ігри героїв». Каже, тренує швидкість та техніку. Олександр говорить, братиме участь у змаганнях для адаптивних атлетів вже вп'яте. «Ігри героїв» – це проєкт, який допомагає військовим вести активний спосіб життя після тяжких поранень. Олександр отримав таке поранення на Донеччині влітку 2016 року. Тоді служив у лавах 53-ї окремої механізованої бригади. В американському Детройті військовому виготовили протез. Тренується нині із ним та без.
Є тренування, де, так як у мене висока ампутація і немає свого коліна, тому приходиться в деяких тренуваннях його знімати, щоб не було перекосів.
Після протезування Олександр знову повернувся на фронт як командир зенітно-артилерійського відділу.
Я поставив собі ціль, що я повертаюсь до армії і знову їду з хлопцями, ну як це, двіжувати? <laughs> Двіж.
В двіж. І так воно і сталося. Головне ціль собі поставити, не нить, не плакати.
Нині демобілізувався. Каже, заняття спортом у команді допомагають відновлюватися фізично і психологічно. Цього року змагання «Ігри героїв» проходитимуть у Брюсселі під егідою НАТО. Олександр говорить, крім боротьби за перемогу у змаганнях, проситиме про допомогу Україні.
По-перше, представити Україну. По-друге, реабілітація також для хлопців і всіх інших, хто хоче тільки долучитися до ігор героїв, до спорту як такового після реабілітації, травм. І ще одна ступінь – це штаб-квартира НАТО, де можна буде поговорити з політиками, можливо, домовитись за якусь гуманітарні всі ці движення і так далі.
Ігри героїв у Брюсселі – це перші міжнародні змагання української збірної ветеранів від початку повномасштабного вторгнення. До команди ввійшли 11 учасників, розповідає співорганізатор Олександр Гончаров. Після минулих змагань склад оновився, каже Гончаров.
50% це хто вже буквально пропротезувався навесні. Навесні і півроку займаються спортом, у них дуже класні результати. І наша ціль як можна більше, ну, новеньких залучити, щоб вони доєднувалися до команди. І психолог тут працює з нашими хлопцями, і реабілітолог, там зробили МРТ, зробили поради. Щоб, ну, в Харкові нам легше, але ми хочемо, щоб це було там і в Житомирі, і в Хмельницькому, і везде, де хлопці є.
За словами Гончарова, торік для ветеранів розробили систему адаптивних онлайн-тренувань, збільшують кількість тренерів, психологів та майданчиків для занять спортом. Лариса Говина, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.